Уже організатор підключився.
Урок.
Так, Єгор, до якого уроку приготувалися?
Уроку математики.
До математики. Розпочинаємо тренувати ваш мозок, працювати, записувати, обчислювати, розв'язувати все. І так, вас вітає математика, ігри, приклади, задачі, все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Так, сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати таблицю множення на
Дев'ять.
Дев'ять.
на дев'ять. І так, таблиця множення на дев'ять, будемо обчислювати вирази і розв'язувати задачі.
Альона Миколаївна,
Тренувати мозок. Да, Ілля?
а у нас буде Я Д С?
Обов'язково все у вас буде за розкладом. Так, продовжуємо. І так, зараз ви повинні обчислити усно вирази і дати відповіді
На питання.
сім на п'ять, сім на п'ять, тридцять п'ять.
на питання. сім помножити на п'ять.
сім на п'ять,
Скільки буде, Ярослав?
тридцять п'ять. тридцять п'ять.
тридцять п'ять, молодець.
п'ять.
двадцять вісім поділити на сім.
Можна я?
Е,
Це дорівнює чотири, чотири, чотири.
Аліночка. Буде чотири. Далі продовжує Денис.
А, а, два, а два помножити на чотири дорівнює дванадцять.
Ні.
Вісім, вісім.
Вісім.
Буде вісім. Павло продовжує. Паша, слухаємо тебе. Вероніка.
Три, шість,
тридцять шість.
А тридцять шість поділити на шість дорівнює шість.
Я хочу, я хочу.
Дорівнює шість. Павло, продовжуй тепер ти.
Я хочу, я.
А дванадцять поділити на чотири дорівнює два.
два.
Три.
Так.
два помножити на чотири буде вісім, а у нас дванадцять. Єгор, скільки буде дванадцять помножити на чотири?
Три.
Три, три.
Буде три, розумничок. І закінчуємо.
Три.
два помножити на дев'ять.
вісімнадцять.
Два на дев'ять буде де вісімнадцять.
Вісімнадцять.
Буде вісімнадцять.
Вісімнадцять.
Молодець, Єгор. Молодець, Ярослав. Уважні були. А зараз розгадайте загадку. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь.
Дев'ять.
Дев'ять.
Правильно, Дениско здогадався, це цифра дев'ять. Напишіть цю цифру каліграфічно в зошитах. І так, записуємо п'яте травня, класна робота, і через клітинку прописуємо каліграфічно цифру дев'ять.
Так. Скільки клітиночок ми пропускаємо від попередньої роботи?
Чотири.
Чотири. На п'ятій пишемо посередині. п'яте травня. Класна робота. Клітиночку вниз, клітиночку праворуч, з другої клітинки пишемо дев'ять і пишемо через клітинку. Назве сусідів числа дев'ять, Варічка, будь ласка.
А, вісім і десять.
Дякую. Дайте характеристику цьому числу. Яке воно, Ярославчик?
Е, воно е, першого десятку.
Так. За,
Одне цифрове.
Е, д- е, двох,
Одне цифрове.
за кількістю цифр.
е, одне,
Одноцифрове. І парне чи не парне?
одноцифрове, непарне.
Непарне. Отже, дев'ятка – одноцифрове число, непарне першого десятку. А ще про дев'ятку можна сказати, що це найбільше одноцифрове
Число.
Найбільше одноцифрове
Число.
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 Найбільше одноцифрове число. Записуємо старанно, спинки не нахиляйте занадто низько.
Я написала.
Дописуємо до кінця рядочку.
А я пишу тільки дев'ять.
Так, поки дітки дописують, давайте пригадаємо. Ілля, що таке множення? Слухаємо.
Множення це додавання однакових доданків.
Так. Як звучить переставний закон множення, Дениско?
Від виставляння множників значення добутку не змінюється.
Можна я?
Ми кожен день користуємось цим законом. Єгор, як називаються числа при множенні? Єгор, вмикай звук. Числа, числа при множенні називаються
Перший множник, другий множник,
і до добуток.
добуток.
Повтори ще раз швиденько.
Перший множник, другий множник, добуток.
Молодець. Як називаються, Аліна, числа при діленні?
Ділене частка.
Ділене дільник частки. Добуток, добуток.
Повтори, Аліночка, ще раз чітко.
Ділене дільник частка.
Ділене, дільник, частка. Так. І зараз, увага, на екрані з'явилася таблиця множення на,
Дев'ять.
Дев'ять.
на дев'ять.
На де- на дев'ять.
Так, дітки, дев'ять помножити на один буде дев'ять.
дев'ять.
Зверніть увагу на запис. дев'ять помножити на два.
вісімнадцять.
Вісім.
Ми вже вивчили, бо два помножити на дев'ять буде теж вісімнадцять. дев'ять помножити на три.
Двадцять
Двадцять сім.
дев'ять помножити на чотири.
тридцять
Тридцять шесть.
дев'ять помножити на п'ять.
сорок п'ять.
Сорок п'ять.
дев'ять помножити на шість.
П'ять, сорок п'ять. П'ятдесят чотири.
Альона Миколаївна.
дев'ять помножити на сім.
Альона Миколаївна.
Шістдесят три. П'ятдесят чотири.
дев'ять помножити на вісім.
Сімдесят два.
дев'ять помножити на дев'ять.
Сімдесят вісімдесят один.
вісімдесят один.
І дев'ять помножити на десять.
дев'яносто
Дев'яносто.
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 А тепер зверніть увагу, якщо ми напишемо таблицю,
Я заметила то, что это э, там, где синее, там э, оно от нуля до девяти, а там от девяти до нуля.
правильно, Павло, ти помітив, сонечки, якщо ви напишете таблицю множення на дев'ять, е, множення від одного до десяти, то у розряді десятків будете писати нуль від нуля до дев'яти, а у розряді одиниць від дев'яти до...
Олена Миколаївна, а я Олена Миколаївна, Олена Миколаївна,
От нуля.
І правильні відповіді у вас одержаться. дев'ять, називає Павло.
а, мо- а можна я скажу?
Наступна відповідь, Павло. Швиденько, добуток чисел.
Там вісімнадцять, двадцять сім.
Я хочу сказати, як легко умножати на дев'ять.
двадцять сім, п'ять, п'ятдесят
Далі, Павло.
Там п'ятдесят чотири.
Ну, швиденько, назви всі добутки множення на дев'ять.
шістдесят три, сімдесят два, вісімдесят один, дев'яносто дев'ять, вісімнадцять,
Так, дев'яносто. Подивіться. Кожне число в добутку наступне збільшується на скільки одиниць?
сорок п'ять.
Дітки. дев'ять, вісімнадцять.
Зменшується на одну. На одну.
Наступне збільшується на скільки одиниць?
На одну.
Ні. Ми множимо на дев'ять, значить добуток збільшується на скільки одиниць? Кожен наступний.
дев'ять, дев'ять,
Також на дев'ять, правильно, Аліна.
Дев'ять.
одинадцять,
Вам треба вивчити тільки дев'ять помножити на дев'ять. Скільки буде?
вісімдесят один.
Вероніка, а тепер говори, що ти хотіла сказати?
Я знаю, е, як легко умножати на дев'ять.
Дуже добре. А тепер ви таблицю множення ще самостійно потренуєтесь записати від одного до десяти і записати результати.
А можна я скажу, як легко умножати на дев'ять?
Да, Вероніка? Ну, Вероніка, швиденько.
Можна е, просто, е, по, наприклад, три на дев'ять можна умножити три на десять і відняти е, три на десять дорівнює тридцять.
Дуже, дуже довго прийдеться віднімати, Вероніка. Це якщо ти хочеш помножити дев'ять на дев'ять і забула, що буде вісімдесят один, то можна помножити три на дев'ять і відняти дев'ять.
Так.
Там девять, девять.
Дітки, саме головне вивчити таблицю, і нічого вам не треба буде віднімати і додавати. Коли ви знаєте таблицю множення на пам'ять, ви відразу можете сказати результат. Отже, тренуємо пам'ять, вчимо таблицю на дев'ять. А зараз ваше завдання – записати вирази і замінити множення додаванням і обчислити.
Можна я?
І так, двадцять три помножити на чотири. Записуємо під хвилинкою каліграфії. Клітиночку вниз, клітиночку праворуч. Пишемо двадцять три помножити на чотири. Що це означає? Треба число двадцять три додати скільки разів?
Чотири.
чотири рази. Записали.
Чотири.
Записуємо. двадцять три додати двадцять три, додати двадцять три і додати двадцять три. Ніхто не відволікається, ми вже всі почали писати. Єгор, ти вже пишеш? Але нам не просто треба записати дію множення, перетворити на дію додавання. Нам треба ще й обчислити.
вісімдесят один. вісімдесят один.
Якщо ми двадцять додамо чотири рази, буде вісімдесят. А тепер три додайте чотири рази, скільки буде?
вісімдесят один.
дев'яносто три буде.
А, дорівнює дев'яносто,
сто три.
дев'яносто, дорівнює дев'яносто два.
Молодець, Веронічка, буде дев'яносто два. Записали перший обчислений вираз. Що означає вісімнадцять помножити на п'ять, Ярослав?
вісімнадцять помножити на п'ять – це вісімнадцять помножити п'ять раз.
Не помножити, а яку дію?
Е, ну,
Додати, додати.
Додати. вісімнадцять треба додати скільки разів?
п'ять,
п'ять.
п'ять, п'ять разів, п'ять,
п'ять, правильно. І так, ми знаємо, що множення – це додавання однакових доданків. А тепер, Ярославчик, десять додай п'ять разів. Скільки буде?
е, е, п'ятдесят.
п'ятдесят. А вісім помнож на п'ять скільки буде?
Е, вісім помножити на п'ять буде сорок.
п'ятдесят додати сорок скільки буде?
дев'яносто, дев'яносто.
Е,
Ну, Ярослав, п'ятдесят додати сорок скільки буде?
дев'яносто.
дев'яносто, молодчинка. Продовжує Варя третій вираз, коментує. Варечка, слухаємо тебе.
Тридцять один е,
Ну, швиденько.
Помножить на два, на три, на три.
На три. Що це означає? Як замінити дію додавання?
тридцять один додати три рази.
тридцять один додати три рази. Варічка, скільки буде?
Е, дев'яносто три.
Правильно, діти? Дітки, правильно?
Так.
Так, одна Вероніка перерахувала. Варя зразу сказала правильно, дуже швидко. Дениско коментує четвертий вираз.
А можна я далі буду?
Аліна буде останній коментувати. Дениско, слухаємо тебе.
А, а тринадцять по- помножити на чотири дорівнює
тринадцять. А чого на чотири? У нас нема тринадцять на чотири.
о, тринадцять помножити на три дода- д- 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 ні, тринадцять додати три рази.
Треба тринадцять.
тринадцять.
тринадцять додати три рази. Так, вірно. Скільки ж буде, Денис? десять додати десять додати десять.
тридцять дев'ять.
А потім три додати три рази буде тридцять.
Дев'ять.
тридцять дев'ять. Правильно. Записуй, Дениско. І Аліночка коментує останній вираз.
Там сорок шість плюс сорок шість.
сорок шість помножити на два, це означає, що сорок шість треба додати два рази. А скільки ж буде сорок шість додати сорок шість?
Рівні дев'яносто два, дев'яносто два.
Молодець, Аліна, буде дев'яносто два. Дописуємо, дітки.
Я записую останній.
Молодець.
Я теж.
А я вже записала.
Я все.
Я теж.
Так. Вероніка, назви результати наших обчислень.
О, дев'яносто два, дев'яносто, дев'яносто три, тридцять дев'ять, дев'яносто два.
Який результат повторюється?
А, дев'яносто два.
Назви сусідів числа дев'яносто.
А, дев'я... Ой, а, вісімдесят дев'ять і дев'яносто один.
Так, дякую. Продовжуємо, дітки, з вами далі. Наступне завдання – це задача. І так, послухайте уважно задачу. п'ятдесят шість метрів стрічки. Стрічка – це лента по-русски. Ви бачите, у вас на малюнку стрічку зображено. Якого кольору?
Оранжевого.
Жовтого, да? Оранжевий, жовтий, кому як видно. п'ятдесят шість метрів стрічки розрізали на вісім частин. Яка довжина однієї такої частини? Дивіться, було скільки метрів стрічки?
п'ятдесят шість.
На скільки частин розрізали?
На вісім.
Як нам дізнатися, чому дорівнює довжина однієї частини? Як, яку дію треба зробити?
сім. Е, Треба п'ятдесят шість поділити на вісім.
п'ятдесят шість поділити на вісім. Скільки буде?
Я поділила тільки що вже.
Скільки буде? п'ятдесят шість поділити на вісім.
Дорівнює сім. сім.
Тому що сім помножити на вісім буде п'ятдесят
шість.
шість. На скільки дій задача, Павло?
На, на
На
На одну дію. І вам слово «розрізали» говорить про те, що треба п'ятдесят шість поділити на вісім, на вісім рівних частин. Отже, сім метрів довжина однієї частини.
відняти
Записуємо, дітки, розв'язання задачі. п'ятдесят шість поділити на вісім, Павло, скільки буде?
ем, сім
сім чого?
метрів.
Метрів. І записуємо відповідь. сім метрів довжина однієї такої частини. сім метрів довжина однієї такої частини.
Я написав задачу.
Пишемо. Не хвилюйтеся, дописуємо швиденько.
Пишу.
Відповідь.
Я написала.
Пашенька, прочитай відповідь.
Я пишу.
Відповідь сім метрів до
Ну, Павло, слухаємо, ти сказав, що ти написав уже. Прочитай нам відповідь, будь ласка.
Так это не я указала, это Вероника.
Та я написала. Та не я, це я написала.
А, Вероніка, Веронічка, будь ласка, прочитай.
Е, е, сім е, метрів е, довжина е, однієї е, нас
частини.
частини.
Прочитай ще раз, Вероніка, чітко, голосно.
Сім е, метрів довжина. Е,
Вероніка, написала так, що не можеш зрозуміти, що написала?
е, сім метрів, сім метрів довжина однієї, довжина однієї частини.
Довжина. Так. Аліночка, повтори відповідь.
Відповідь сім метрів дов- довжина однієї частини.
Ух, я написала.
Однієї, повторіть слово, однієї. Однієї частини. сім метрів довжина однієї частини. В кінці відповіді що ми ставимо? Що ставимо в кінці відповіді?
Крапка.
Крап.
Крапка. Так, поставили крапочку і переходимо до домашнього завдання. Зараз поясне, що треба зробити. Дениско, будь ласка.
Опрацювати номер дев'ятсот, дев'ятсот три на сторінці сто сорок шість.
Правильно. І так, подивіться, сторіночка сто сорок шість, я вам її сканувала. Номер дев'ятсот – це що таке, дітки?
Дев'ятсот. Ой, дев'ятсот
Номер дев'ятсот – це що таке?
вирази.
Вирази. Скільки виразів вам треба обчислити?
Чотири.
Чо- Два вирази, два вирази.
А хто у нас уважніший? Я вам навіть указочкою показала. Один, два, три,
Пять.
П'ять.
П'ять, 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 п'ять.
чотири, п'ять. Для того, щоб обчислити ці вирази, ви повинні вивчити таблицю множення
На дев'ять.
На дев'ять.
Де?
дев'ять помножити на дев'ять, скільки буде?
Е, вісімдесят один.
дев'ять помножити на дев'ять дорівнює
Вісім, один.
вісімдесят один, уже сказали. дев'ять помножити на п'ять.
дев'ять помножити на п'ять дорівнює
сорок п'ять, сорок п'ять.
сорок п'ять. дев'ять помножити на три.
П'ять.
два
дев'ять помножити на три дорівнює сім, ой, двадцять сім.
двадцять сім. Подивіться, будь ласка, на четвертий вираз. Якою буде перша дія?
А, до
В дужках, правильно, дія віднімання спочатку, потім множення.
Дужка.
І в останньому виразі, будь ласка, Варічка скаже, яка перша дія, яка остання.
Множення, а потім віднімання.
Перше це множення, а друге це е, віднімання.
Так, і домашня задача номер, номер дев'ятсот три. Ніна й Толя допомагали мамі чистити картоплю. Підніміть руку, хто дома чистить картоплю?
Не я.
Ні.
Не я.
А є у нас такі, які чистять картоплю?
Я, я, я.
Ні.
Я.
Є.
Ні, ні.
Ну, тоді є.
Так, ну, деякі чистять, а деякі ще
Я.
Ну, тоді є.
ні.
Вероніка.
Так, Вероніка чистить чудово. Ніна почистила чотири картоплини, а Толя вісім картоплин. Скільки почистила Ни- Ніна?
Е, Ніна почистила чотири картоплини.
Чотири.
А Толя?
Вісім.
Е, вісім картоплини.
У скільки разів більше картоплин почистив Толя?
Чотири. Чотири.
Невірно, Паша. Якщо б питалося в задачі, на скільки картоплин більше, ти б сказав би чотири, тому що вісім відняти чотири буде чотири картоплини. А у нас питається, у скільки разів більше? Це задача на кратне порівняння чисел.
Можна я
Якою дією розв'язуємо?
чотири а, по, от- помножити на вісім.
Ні.
А, поділити на вісім.
Так що треба поділити?
вісім поділити на чотири.
Вісім
вісім.
вісім поділити на чотири.
поділити.
Це задача на кратне порівняння чисел.
Вісім поділити на
А скільки ж буде вісім поділити на чотири, Ярослав?
Е, вісім поділити на чотири.
Дорівнює тридцять два.
Не помножити, а поділити.
Е,
У число вісім.
А,
вісім, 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 вісім.
Скільки разів у число вісім вміститься четвірка?
два, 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 два.
Два рази. Отже, вісім поділити на чотири буде два. І задача розв'язується однією
Дію.
дією.
Дією.
Скільки буде вісім поділити на чотири?
Дією.
Е, два, два, два рази.
Два чого?
Два рази.
Два рази. Молодець, Ярославчик. І яка буде відповідь в домашній задачі? Ярослав, скажи, будь ласка.
Відповідь: у два рази більше картоплин е, почистив Толя, ніж Ніна.
Як ми пишемо імена дітей?
З великої літери.
Перед словом «ніж» що ми завжди ставимо?
Е, ком,
Кому?
Не забувайте про це, дітки.
ком.
І так, наш урок надійшов до кінця. Ваше завдання обов'язково вивчити, запам'ятати таблицю множення на,
Дев'ять.
на дев'ять. Так, дітки, зараз ви йдете на перерву, відпочиваєте десять хвилин, і ми з вами зустрічаємося на четвертому уроці «Я досліджую».
Я дес. Я дес.
Так, іде, ідете, відпочиваєте, зустрінемося о п'ятнадцять.
Альона Миколаївна,
Да, Ілля.
а це останній урок?
А чого це останній урок? У нас за розкладом скільки, у вас скільки уроків у понеділок?
П'ять. П'ять.
П'ять.
П'ять.
І якщо у нас у кожної у кожної
Уже, уже закінчується навчальний рік, уже розклад можна було б запам'ятати. Сьогодні у вас іще буде трудове навчання. Так, ідете на перерву, відпочиваєте. Зустрічаємося через десять хвилин.